Амоса, шостий розділ. Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне та й побачте, і звідти підіть до Гамату великого, і зійдіть до Гату филистимлян. Чи ліпші вони від цих царств, чи їхня границя більша за вашу границю? День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтесь на ложах слонової кости і вивалюєтесь на постелях своїх, і їсте баранів з отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ми, мов Давид. Ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання, на чолі полонених, і перестане крик випещених. Господь присягнув був своєю душею, говорить Господь, Бог Саваот. Пишнотою Якова бриджу, і палати його я ненавиджу, і видам те місто та все, що є в ньому. І буде, якщо десять люду зостануться в домі одному, то й вони повимирають. І його візьме родич та й спалить його, щоб винести кості із дому, і скаже до того, хто буде всередині дому, чи ще є хто з тобою? А той відповість, вже немає нікого. І скаже той, тихше, бо не згадується імення Господа. Бо Господь ось накаже, і ворог розіб'є великий той дім на відламки, а дім малий на тріски. Чи бігають коні по скелі, чи хто виоре море худобою? Та ж ви суд обернули на гіркість, а плід справедливості на полин. Ви марнотою тішитеся та говорите, хіба ж ви не власною силою набули собі роги? Бо ось я поставлю народ проти вас, доми Ізраїлів, каже Господь Бог Саваот, і вони вас постиснуть і звідти, де йдуть до Гамату, аж до степового потоку.